Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вісім днів залишаються до виборів у Сполучених Штатах Америки, і ми будемо тут обговорювати чергове рейтингові позиції кандидатів до Сенату від хитких та інших штатів. Одразу хочу зазначити, що в дописах на моєму YouTube каналі буде опублікована інформація щодо цих рейтингових позицій. І також я там опублікую карту розстановки місць в Сенаті, ймовірної розстановки за результатами цих досліджень, для того, щоб ви могли наочно побачити ситуацію в Сенаті. Те ж саме стосується рейтингових позицій Гарріс та Трампа і розстановки голосів виборників. Це теж буде опубліковано на YouTube каналі. Це в додаток до попереднього відео, де ми розбирали позиції Гарріс та Трампа. Тут говоримо про Сенат. Знову ж таки, для відео ми використовуємо зведені опитування в The Hill. У нас двадцять восьме жовтня, і ми розпочинаємо аналіз з наших штатів. Арізона. Рубен Галего має підтримку п'ятдесят цілих чотири десятих відсотка станом на двадцять восьме жовтня. Карі Лейк, республіканка, сорок три відсотки, розрив не змінився і він складає сім цілих чотири десятих відсотка у порівнянні з двадцять першим жовтням, коли востаннє ми проводили подібний аналіз. Штат Мічиган. Еліса Слоткін, демократка, сорок сім цілих сім десятих відсотка, Майк Роджерс, республіканець, сорок чотири цілих одна десята відсотка, розрив три цілих шість десятих відсотка, що на чотири десятих більше у порівнянні з двадцять першим жовтням. Штат Невада. Джекі Розен, демократка, сорок вісім цілих дев'ять десятих відсотка, Сем Браун, республіканець, сорок три цілих одна десята відсотка, розрив п'ять цілих вісім десятих відсотки, що на одну цілу одну десяту менше у порівнянні з двадцять першим жовтнем. Пенсільванія. Боб Кейсі, демократ, сорок вісім цілих два десятих відсотка. Девід Маккормік, республіканець, сорок п'ять цілих п'ять десятих відсотка, розрив два цілих сім десятих відсотки, що на шість десятих менше у порівнянні з двадцять першим жовтнем.
Штат Вісконсин. Темі Болдвін, демократка, сорок вісім цілих два десятих відсотка, Ерік Ховд, республіканець, сорок сім цілих одна десята відсотка, розрив одна ціла одна десята відсотка, і тут розрив достатньо сильно скоротився у порівнянні з двадцять першим жовтнем аж на одну цілу сім десятих відсотка. Фактично Вісконсин може зрівнятися в контексті боротьби за місце до Сенату. Тобто Болдвін і Ховд можуть мати рівні позиції, так, на перемогу. Штат Флорида. Рік Скотт, республіканець, сорок вісім цілих одна десята відсотка, Дебі Мукарзель Пауелл, демократка, сорок чотири відсотки, розрив чотири цілих одна десята відсотка, на одну десяту менше у порівнянні з двадцять першим жовтнем. Тобто сильно тут нічого не змінилось. Штат Техас, Тед Крут, Круз, республіканець, сорок дев'ять цілих одна десята відсотка, Колін Олред, демократ, сорок шість з половиною відсотків, розрив трішки зменшився на дев'ять десятих, два цілих шість десятих відсотка. Але республіканець Круз, знову ж таки, тут вважається фаворитом, але будемо спостерігати, чи не буде скорочуватися різниця ще більше, так, протягом вже цього тижня. Штат Огайо. Тут найцікавіша ситуація, оскільки змінився лідер. Ми говорили про те, що у цьому штаті буде найбільша боротьба за місце в Сенаті, оскільки Джей Ді Венс, напарник колишнього президента США Дональда Трампа, від цього штату є сенатором, тому, відповідно, будуть докладатись величезні зусилля, щоб тут перемогу здобув республіканець. Отже, станом на двадцять восьме жовтня Берні Морено, республіканець, має результат сорок шість цілих вісім десятих відсотка. Шерод Браун, демократ, сорок шість цілих два десятих відсотка. І тут Морено випереджає Брауна на шість десятих відсотка. І фактично Браун втратив перевагу у вигляді однієї цілої трьох десятих відсотка. Тобто дуже багато втратив Браун за один тиждень. І, власне, він втратив це перше місце, цю позицію. І тому штат Огайо, так, він буде замальовуватись на карті червоним кольором. Штат Монтана, Тім Шіхі, республіканець, п'ятдесят одна цілих чотири десятих відсотка, Джон Тестер, демократ, сорок п'ять цілих шість десятих відсотка, розрив п'ять цілих вісім десятих відсотка. І тут розрив також зменшився на півтора відсотки. Тобто було сім цілих три десятих відсотки, а стало п'ять і вісім десятих. Ну, це певний плюс для Тестера. Так? Будемо спостерігати за тим, як далі він зможе скорочувати це відставання. І, власне, штат Небраска, він теж цікавий, враховуючи боротьбу між Осборном та Фішер, достатньо несподіваною боротьбою. Отже, в Дана Осборна, незалежного кандидата, показник сорок сім цілих вісім десятих відсотка, в Деб Фішер, республіканки, сорок шість цілих чотири десятих відсотка, розрив один і чотири відсотки, що на п'ять десятих більше у порівнянні з двадцять першим жовтнем, і Осборн продовжує втримувати лідерство. Знову ж таки, будемо спостерігати за цією динамікою протягом цього тижня. Він є фактично останнім, так, в момент активної виборчої гонки, плюс понеділок, четверте листопада. Які ми можемо зробити висновки в контексті цих результатів, які оголосили? Перше. У хитких штатах перевага залишається за демократами. Найбільша перевага в Аризоні сім цілих чотири десятих відсотка в Рубена Галего, а ось найменша у Вісконсині Темі Болдвін, так, має перевагу над Еріком Фондом у вигляді Ховдом однієї цілих однієї десятих відсотка. Другий висновок. В штаті Огайо республіканець Морено вийшов вперед у протистоянні з демократом Брауном і розрив вже на користь Морено шість десятих відсотка. Третій висновок. Штат Флорида, штат Техас, штат Монтана. Тут перевага за республіканцями від двох цілих шість десятих відсотка до майже шести відсотків. Хоча ми зазначили, що у Монтані перевага Шіхі над Тестером вона зменшилась. Далі. У Небрасці Осборн втримує лідерство над Фішер, розрив один і чотири відсотка, але це теж невелика перевага. І останній висновок стосується розподілу місць за цими показниками. Республіканці так можуть претендувати на п'ятдесят одне місце, демократи вже на сорок вісім і один Осборн. Так, і ми тут констатуємо, що якщо він відійде або республіканцям, або демократам, то це не змінить назву партії, яка буде контролювати Сенат. В будь-якому випадку це республіканська партія за цими дослідженнями. Тобто, якщо Осборн відійде до демократів, в них буде сорок дев'ять місць, але це менше, ніж п'ятдесят один у республіканців. Ось такі результати ми спостерігали протягом останнього тижня, і в кінці вже цього тижня також будемо проводити такий аналіз для того, щоб побачити, з якими показниками кандидати вже увійдуть в переддень виборів у Сполучених Штатах Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!